У Кам'янці-Подільському новий керівник поліції. Борис Вікторович молодий та амбітний поліцейський. За його словами, він хоче і прагне працювати. Вчора під час зустрічі з журналістами розповідав про гарне перше враження від знайомства з особовим складом та висловлював намагання розібратися не тільки з кримінальною ситуацією у місті, а й з громадськими активістами. Що мав на увазі Борис Вікторович? Що просто прагне потоваришувати із громадськістю та таким чином бути ближче до людей? Чи ж визначити, хто з них є хто і в яких інтересах вони працюють? У нашому місті чимало громадських активістів, які щодня шукають, чим би попіаритись та на чому б набрати собі бали. Більшість із них представляють якусь політичну силу, а деякі навіть позаштатно служать на окремі установи. І щоразу, коли у місті з'являється новий керівник поліції, вони прагнуть першими потрапити до його кабінету на аудієнцію. Чи то поближче познайомитись, чи то прислужитися. Однак щоразу у них різні реакції на керівників. Одного вони з першого погляду починають жирати, а іншого ж вихваляти та возвеличувати. Враховуючи те, що потім їх за їхні намагання внести величезний вклад в розвиток поліції, ще й нагороджують медальками, працювати дійсно є за що. Новому керівнику пощастило більше. Мабуть, за його похвалу пообіцяли на цей раз не медальку, а цілий кубок. Бо, знайомлячись із ним, з людиною новою із іншого регіону, критики як такої не звучало. Чого не можна сказати про першу зустріч колишнього керівника поліції Володимира Калашніка із громадськістю. Тоді, у квітні 2015 року, йому добряче дісталося за те, що він із іншої області, та й активісти обурювали, що він взагалі тут у нас робить. А деякі навіть в область поїхали до Семенишина і всіляко намагалися пана Калашніка відправити туди, звідки він приїхав. Цікава ходить ситуація. Активісти є, дивлячись на їхні репортажі, вони працюють, відстоюють інтереси громади, але напрошується інше запитання. Працюють. Та на кого?
Тушицький Борис Вікторович, капітан поліції. Призначений на посаду начальника Кам'янець-Подільського відділу поліції. Дивіться, про кадрові рішення я не зовсім компетентний казати. Кадрові рішення приймає керівництво ГУНП. Мені було запропоновано цю посаду, і я на неї погодився і приступив до своєї роботи. Значить, дивіться. Особовий склад, некомплект у нас в відділі складає 37 працівників. Ну, на такий маленький штат це, в принципі, доволі така значна цифра, я вам хочу сказати. Люди, вже, ну, я думаю, вже майже зі всіма працівниками познайомився. Багато дуже молодих офіцерів, сержантів, багато дуже.
Люди готові працювати, люди працюють, готові і працюють — це різні речі. Так от вони готові і вони працюють. Там, якимись громадськими об'єднаннями. Розумієте, це все дуже така тонка грань. Є люди, яким дійсно, ну, не байдуже там, доля міста, якісь проблеми там. А є люди, які переслідують свій корисний меркантильний інтерес. Так от я хочу всіх, скажімо так, попередити. Я буду виявляти ці факти, а я буду їх виявляти. І зможу знову вас всіх в кабінеті зібрати і сказати про це відкрито. Не збираюсь бути ніким другом, ніким ворогом. Я аполітичний. Ми керуємося, я і мій підрозділ Кам'янець-Подільської поліції. Керуємось законами України, Конституцією, законом України про національну поліцію, КПК, КК. От наші друзі. А все решту, там якісь панібратські відносини, я просто вже багато так почув. От. Тому всіх хочу попередити, хто буде виявлений, особисто мною буде це все озвучено на громадськість. Ну і далі, якщо будуть наслідки ще інші, будуть інші наслідки. Ну, от така моя думка і позиція.